Привіт! З вами канал Димний Сусід, і сьогодні ми зготуємо найсмачніший кіш пиріг на грилі. Ну і маленька таємниця від димного сусіду. Саме цей рецепт підходить для готування у духовій шафі. Ну і для цього у цьому відео просто замініть слово гриль на духову шафу. Але одразу скажу, що смак приготування страв у грилі та у духовій шафі будуть відрізнятися. Поки я вас відволікаю печерицями, нам треба підготувати м'ясо. Закидуємо 6 курячих гомілок у пакет для маринування. Тепер додаємо трішки оливкової олії та закидуємо у пакет 2 столові ложки меленого чорного перцю та 3 столові ложки солі. Ну і весь наш маринад готовий. Тепер треба ретельно перемішати цю суміш та дати настоятися гомілкам приблизно 40 хвилин. Далі нам знадобиться той самий ростер для гомілок, про який ми вже знімали відео. Вставляємо гомілки у ростер. Ну і коли гомілки встановлені, відправляємо ростер у розігрітий гриль. Такі гомілки готуються у грилі приблизно 40 хвилин, але для вас ми зробили ось таку магію. Хоп, і готово! Але детально подивитись, як ми готували такі гомілки, ви можете у нас на каналі. Там вже є дуже смачне відео. Далі викладаємо готові гомілки на тарілку. Ви тільки подивіться, як апетитно вони виглядають. Ну а тепер потрібно відокремити усе м'ясо від кісток та порізати на дрібні шматки. Коли м'ясо підготували, треба переходити до печериць. Для цього потрібно почистити печериці. Найпростіше за все чистити їх виходить, коли відламуєш ніжку. Звісно, печериці можна не чистити, але коли вони чищені, вони будуть набагато ніжніші. Ну і це знов якась магія, все почищено за секунди. Далі нарізаємо печериці на дрібні шматки. Готово! І тепер треба їх підсмажити. Якщо біля вас поруч тільки гриль, ви можете це зробити на грилі. Додаємо трішки олії та висипаємо наші печериці. Посипаємо трішки сіллю та смажимо до повної готовності. Готові смажені печериці мають ось такий вигляд. Далі нам потрібен подрібнювач. Висипаємо смажені печериці у подрібнювач. Якщо у вас нема подрібнювача, ви можете лишити печериці такими, як вони є.
У подрібнювачі ми робимо ось таку консистенцію. Ну а далі нам потрібно дрібно нарізати цибульку. Ви навіть не уявляєте, скільки сліз приніс нам цей кіш пиріг. Проте я хочу вас впевнити, що це того варте. Нарізаної цибульки нам потрібна аж ціла тарілка. На розігріту пательню додаємо олію та смажимо нашу цибульку. Її також потрібно присипати трішки сіллю. Ну а ще, звісно, потрібно ретельно перемішувати у процесі смаження. Смажена цибулька має виглядати ось так. Далі розбиваємо 2 яйця у подрібнювач. Потім нам потрібні вершки не менше 20%. Ну а ще додаємо зубчик часнику. Якщо у вас нема подрібнювача, все це потрібно ретельно перемішати виделкою. Вершкова основа для кіша готова. Тепер нам потрібна кукурузка. Якщо ви дивитесь це відео влітку, ви можете взяти відварну кукурудзу. Ну і ось нарешті наповнення для кіша готове. Тепер беремо будь-яку ємність та змішуємо наші інгредієнти. До м'яса скидуємо печериці, далі цибульку. Ну а тепер трішки кукурудзи. Тепер все це потрібно ретельно перемішати. Далі додаємо шпинат. У зимовий час ми знайшли тільки заморожений. Ну і знов все це потрібно ретельно перемішати. Готова начинка для кіша має ось такий вигляд. Далі на терці нам потрібно натерти сир. Для цього ми використовуємо сир гауда. Гауди має бути ось така купка, але це ще не все. Далі нам потрібно натерти два плавлені сирки. Третій сир для кіша буде з блакитною пліснявою. Далі нам потрібна ось така ємність, яку потрібно змащувати вершковим маслом. Тепер у цю ємність потрібно викласти звичайне листкове тісто. Краєчки зайвого тіста потрібно прибрати. Хоп, готово! Викладаємо нашу начинку в майбутній кіш. Далі заправляємо начинку вершковою основою. Тепер все це потрібно присипати сиром. Спочатку йде гауда.
Далі присипаємо плавленим сиром. Ну а тепер додаємо пряний сир з блакитною пліснявою. Насправді саме ця комбінація сирів буде дуже смачним рішенням. Ви тільки подивіться, як вже він гарно виглядає. Ну а зверху прикрашаємо кіш кільцями свіжого томату. Ну а тепер ми, мабуть, перші в Україні покажемо новинку від Broil King. Вона складається з двох частин. По-перше, це ось така чавунна піч. Для чого чавунна піч у грилі, я вам зараз поясню. Справа у тому, що чавун накопичує потрібну температуру для готування піци. Тобто, получається, у вас піч всередині грилю. Ну а друга частина складається з такого каменю, який використовується для випікання піци. Але знов таки відкрию вам секрет. На цьому камені можна готувати будь-яку випічку. Ну а саме такий камінь підтримує оптимальну температуру, щоб ваша страва не підгоріла. Ну і готувати сьогодні будемо, як завжди, на газовому грилі Broil King. Ця модель називається Crown 440. Вона складається з 4 пальників. Закидуємо майбутній кіш у піца піч та закриваємо гриль. Ну а придбати таке приладдя для грилю ви можете за посиланням під цим відео. Приблизно через годину та 20 хвилин ви отримуєте ось такий кіш. Звісно, я знаю, що кіш робиться з пісочного тіста, але не спішіть критикувати. Насправді ми готували два кіша. Один кіш на пісочному тісті, а другий на листковому. І от саме кіш на листковому тісті був найсмачніший. Ми дуже дбаємо про свою репутацію та показуємо тільки найсмачніші страви. Взагалі краще почекати, щоб кіш пиріг остиг, і тоді він буде тримати дуже гарно свою форму. Ну а для вас ми не могли дочекатися та показуємо наш результат. Витрати по інгредієнтам на цей кіш виходять десь приблизно 500 гривень. Якщо замовляти кіш у закладі, то за 1 кілограм кіша вам потрібно буде віддати від 400 до 600 гривень. Ну а наш кіш пиріг важить майже 3,5 кілограми. Ну і за смаком я ставлю цьому кішу 10 із 10. Це прям тверда десятка. Підписуйтесь, тут буде дуже смачно. А на цьому поки що всім па-па.